Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні покажу вам своє замовлення сайту iHerb. Вже пару днів воно прийшло, багато що вже встигла протестувати. І давайте починати. Замовляла я на знижках весь вересень на iHerb знижки, і вже за багато років я знаю, що в останній день акції буде знижка на все. В цьому році було 26 років iHerb, тобто знижка була 26%. Бували такі акції, наприклад, на вітаміни, там, на засоби для обличчя, там, на ще щось, на ще щось, тобто на різні категорії. І от останній день, там 3 дня вона тривала, 26% на все. Один промокод, він не сумувався. Доставку я вибирала безкоштовну, тому що Нова пошта вже була платна. Мене часто питають про доставку, про подвійні конвертації і так далі. По-моєму, писали мені, що на Приватбанку подвійна конвертація ще є, але iHerb вирішує, в мене інший банк, інша картка, не було подвійної конвертації, знялась та сума, яка треба. Доставка менше 2 тижнів зайняла, в принципі, я бачила, декому раніше приїхала, ніж мені. І що ще сказати, я вибирала безкоштовну доставку і вже серед пунктів видачі я вибрала пункт Нової пошти, тобто просто інша служба доставляє, але на пункт видачі Нова пошта, бо в моєму місті, наприклад, немає пунктів Міст-Експресу видачі. Дивіться вже самі, пробуйте, вибирайте різні варіанти, не поспішайте вибирати платну доставку. Про подвійну конвертацію сказала, про банк сказала. В принципі, ще там дехто не розібрався, коли вибираєш адресу доставки, тепер на мапі треба вибирати, ну, там, крапочку, цей пункт, там, або відділення, або це почтомат, просто по-іншому, інший інтерфейс, звичайно, по індексу раніше було зручніше. Так, але можна, в принципі, розібратись. Давайте до замовлення перейдемо. Замовила те, що необхідне, багато чого хотілося, але є ліміт $150. Ну і, звичайно, треба в нього вкластися. Перше буде з пробних зразків ось такі рисові чіпси з морськими водоростями і васабі. Були, я не пам'ятаю скільки, посилання на корзину, на кошик свій я залишу, завжди залишаю його, там можете подивитися. 142 грами. Ось такі. Ми зараз купуємо рисові чіпси в Сільпо. Нам дуже подобаються. Вони, ну, такі більш-менш корисні. І хоч вони називаються рисові, в складі тут на першому місці крахмал тапіоки, потім морські водорості, потім олія і потім тільки рис.
Васабі також є. Ну, я думаю, будуть такі гострі. Ще ми не відкривали. І поки що я відкривати не буду, бо вони можуть відсиріти просто, якщо відкрию. Так, далі давайте покажу вам дещо з косметики. Ось таку замовила новинку. Нещодавно вийшла з бренду cosrx. Завжди вам показую часто в покупках, в догляді ранкову умивалку. А це в них вийшла Low pH Good Night Soft Peeling Gel. Тобто це м'який пілінг-гель вечірній і теж збалансованим pH. М'який пілінг, який ніжно ексфоліює відмерлі клітини шкіри, змягчає, робить на вигляд здоровішою шкіру, і також містить натуральну целюлозу і PHA, тобто це кислота, але вона більш м'яка, ніж АХ-кислота. Так, я вже один раз спробувала його, мені сподобався. Наносити його треба на вологу шкіру. Зазвичай в інструкціях до таких всяких пілінгів пишуть, що треба на суху шкіру, але я більш люблю на вологу, тому що більш ніжно він тоді відлущує, працює. І він як скатка, да? Тобто ми ось так наносимо його, наносимо, і він поступово такі катишки утворюються. Він дійсно дуже м'який і ніжний. Катишки ці, їх менше набагато, ніж в інших пілінгах, наприклад, від Secret Key. Я вам зараз покажу не пілінг, але така подібна упаковочка, дуже відомий пілінг. Також у мене були інші корейські пілінги. Флорія, вже не пам'ятаю від кого. Ось такі от катишки утворюються. Але незважаючи на це, шкіра після нього виглядала дуже гарно. В мене шкіра начебто починає приходити в порядок, бо в мене дуже багато висипань ось тут на нижній частині обличчя, якось ось тут, да? Тобто не на лобі, не на щоках, тут в мене на висках бували висипання, а саме ось тут. Ну, начебто приходить шкіра до тями, ну не знаю, не буду казати, вже боюсь щось прям нове пробувати. Вже засвітився цей засіб. У мене закінчилась гідрофільна олія, зараз користуюсь засобом таким схожим на гідрофільну олію. І замовила від Secret Key. Багато дуже засобів були розпродані інших, тому що вже були знижки на засоби для краси. Ну і, в принципі, їх часто немає на iHerb наявності. Це бренд у нас Secret Key Lemon Sparkling Cleansing Oil. Мінеральної олії в складі немає.
Склад ось є англійською, тут написано, кому цікаво. Ось така олійка, в неї приємний цитрусовий аромат. Є ось такий стопер. Один раз я користувалася. Тональний засіб розчиняє, плюс я ще користуюся SPF, теж треба його гарно змивати. В принципі, мені сподобалась ця олія, як і, напевно, більшість корейських олій, їх тяжко оцінити, як вони працюють, що вони роблять. І ще один засіб, теж з корейської косметики, і теж для очищення. Так у мене якось вийшло в цьому місяці. Це Heimish All Clean Green Foam, тобто пінка для вмивання з pH 5,5, балансуючий pH, очищувач для обличчя, м'який чистий ефект з низькою кислотністю для чутливої шкіри. 150 мл об'єм, в олії теж 150, а ось тут трошки менше, ніж в гелі, тут 120, а гель для вмивання теж у них 150. Захотіла щось новеньке взяти, захотілося мені. Ось так виглядає. І ця пінка, вона, зазвичай у мене пінки попадалися білі. Зараз трохи вичавлю, покажу вам. А це така, якби півпрозора. У мене немає зараз такої сіточки для розпінювання, колись я купувала. Вона дуже класну таку піну робить, як прям піна для гоління. Подивлюсь, може, якщо попадеться десь замовлю, якщо ні, то нічого страшного, руками теж можна розпінити. І ось цей гель розпінюється, тобто не беріть його плотним таким шаром, треба невеличку кількість з водичкою взбити і піну вже наносити на обличчя, а не сам цей засіб. Теж мені сподобався, він не пересушив шкіру, тому я деколи чергую, так, наприклад, на вечір такі більш концентровані засоби, а на ранок якусь або пінку з спінювачем, або якийсь більш гель такої, не такої плотної консистенції. Ну, побачимо, як буде, так буде. Так, і останнє для краси. Ні, не останнє, передостаннє. Повторила, колись був мій фаворит, це Leave-In Conditioner, незмиваємий кондиціонер від бренду Johnson's. Він іде з дитячої серії, але підходить чудово для кудрявого волосся, робить його блискучим, відокремлює локони, тобто, щоб вони були не з'єднані, а щоб так окремо лежали. Ще я ним не користувалась, мила волосся іншим користуюсь зараз. Він трошечки подорожчав в доларах, ну плюс ще з курсом то став трохи дорожчий, але тут 200 мл, надовго хватає. Вистачає аналогів якихось незмиваємих засобів на ринку, які представлені в нас. Я не знаю, там Дуже, якщо є, то там одні силікони, тобто для кудрявого методу я все-таки замовляю з iHerb такі засоби. І останнє, теж мій фаворит, мій must-have, Cosrx, патчі від прищів. Ще хочу спробувати, здається, від Some By Mi. Дівчата хвалять, зелена така упаковочка, точно не пам'ятаю бренд, може і інший якийсь. Але ось ці дійсно працюють, і я пробувала різних брендів. Ці поки що залишаються моїм фаворитом. Із не косметики. Чоловік замовив собі повторно ось такі засоби від геморою. Сподобалось, дійсно працюють. Це ось так називається бренд Hemcalm Ointment. Це мазь. Повністю йде на натуральних компонентах. Побачила я цю лінійку в Єлени 864 і вона радила, в принципі, замовила на пробу і сподобалось чоловіку. Так, і це свічки, супозиторії Hemcalm, ось такі. Теж натуральні повністю компоненти, тут гамамеліс і ще там якісь рослини. От. І ще замовили ось таку, це олія перечної м'яти у вигляді капсул. Також тут є олія імбиру і фенхелю. Тобто тут три таких діючих інгредієнта. Це від синдрому подразненого кишківника і взагалі при якихось проблемах з травленням теж вони їх рекомендують. Одну упаковку ми вже випили від бренду Jason, здається, хотіли її повторити, але не було. І взяли ось таку. Тобто тут, крім олії перечної м'яти, ще імбирна олія, так, і фенхелю. Теж я знаю, фенхель і діткам маленьким заварюють від колік. В принципі, тільки-тільки вона розпочалась, але от попередня олія перечної м'яти дійсно допомагає і покращується стан, скажімо так. От і все, що було в моєму замовленні. Посилання всі корисні, як завжди, шукайте в інфобоксі. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!